Дорогі краяни, сьогодні ми святкуємо День Незалежності нашої держави і пишаємося її силою, єдністю і незламністю її духу. Історія нашого народу показала, що дух наш невмирущий, наша мужність не знає меж, а наша освіченість дає надію, що ми вивчили уроки минулого. Я вірю, що саме цей рік незалежності стане вирішальним для нас, роком нашої перемоги. Дивлячись на ці гори, згадаймо про непохитну силу, яка тече в наших жилах. Так само, як гори не здаються стихіям, наш народ стоїть разом проти будь-яких бід, що трапляються на його шляху. Наша єдність завжди була нашою найбільшою силою, а в часи війни вона стає непорушним зв'язком, який тримає нас разом. Продовжуємо підтримувати один одного, простягаємо руку допомоги тим, хто її потребує, і демонструємо справжню сутність нашої спільноти. У цей День Незалежності, у війні за свободу і саму нашу ідентичність, за мирне небо і красу нашої землі і людей, ми ще більше відчуваємо любов до нашої землі, безцінного божественного скарбу. Ми подолаємо будь-які виклики, бо дух України ніколи не можна перемогти. З Днем Незалежності, дорогі краяни! Нехай наша єдність сяє яскравіше, ніж будь-коли. Слава Україні!